Привіт, це компанія AutoCapital. І нагадую, що в продажу у нас є Infiniti Q50 2017 року. Просто на лютому обвесі. Дуже кайфово виглядає, чорний на чорному, все як потрібно. Авто, двохлітровий бензин, повний привод, хороший двигун, в принципі. Ну ось, разноширокие диски. Есть комплект летней резины, помимо зимы. Ось, вот такий агресивний внешний вид, камера позаду. Классная комплектація, это бесключевой доступ. Авто на климате, с подогревом сидушек, со всеми делами. То есть, ну, дуже-дуже кайфова комплектація на прикольному двигуні на повному приводі. Є люк безключевой, шкіряний салон, автомат, подогревы сидений, два монітора, сенсорні, мультикермо, 130 тисяч пробігу. А ось отакий салончик, дуже опрятний, і є навіть підсвітка для ног, яка там міняє навіть кольори. Тобто дуже прикольно, реально. Підстаканники, тобто, ну, взагалі авто дуже достойне за свої гроші, за свою внешку. Це дуже кайфова тачка, яка буде тобі дарити емоції при їзді, та вона дуже стильно і агресивно виглядає. Ось, друзі, щоб переглянути цю автівку, придбати її, ми знаходимося за адресою Велика Кільцева дорога 110А, це на території столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, в кредит, трейд-ін або в лізинг. Всім гарного дня.